Сьогодні ми на території Олексіївської територіальної громади, об'єднаної. Як Шебелинкагазвидобування, ми працюємо на території п'яти районів Харківської області, і переважна більшість видобутку газу нашої компанії проводиться на території Харківської області. Фактично, Шебелинкагазвидобування є одною з ключових складових підприємства державного «Укргазвидобування». Так, видобуваємо п'ятдесят п'ять відсотків газу «Укргазвидобування», так, а «Укргазвидобування» в цілому видобуває майже сімдесят відсотків газу на території України. Компанія повністю державна, сто відсотків володільцем акцій є Національна акціонерна компанія «Нафтогаз», від в свою чергу сто відсотків акцій, які є власник Кабінет міністрів України. Тобто державна компанія поставила державну задачу, дала ліцензію на видобування корисних копалин, газу та нафти, відповідно, яку ми виконуємо. Навіть в умовах війни нам вдалося в двадцять другому році майже там втримати рівень видобутку, там було зниження на незначну там рівень. А в цьому році нас, нам вдалося продемонструвати ріст видобутку природного газу, в тому числі конденсату і невеличкі там і показники і по нафті. От, за рахунок, за рахунок перше, це е, сплоченої команди, так, ентузіастів, професіоналів своєї справи, так, е, розробки нового родовища на території Харківщини і більш вдалого, скажімо так, на наш погляд і на нашу експертизу, е, роботи вже з діючим фондом свердловин. Чому в Олексіївській громаді ми працюємо з усіма громадами на території, яких є робота нашого підприємства, але Олексіївська громада – це одна з базових громад, на якій розташовано одно з ключових родовищ «Укргазвидобування». Так, це Єфремівське газоконденсатне родовище. На території розташоване також і управління цим родовищем, і групою свердловин і родовищ, яке розробляється Єфремівською службою видобутку нафти і газу. Так. Ну а чому Олексіївка, Олексіївська територіальна громада? Тому що тут велика кількість свердловин. Родовище вже не одне десятиліття експлуатується, так? І фактично пліч-опліч працюємо із місцевими жителями, і з адміністрацією громади в різних іпостасях, коли це ще була сільська рада, тепер вже це об'єднання територіальна громада, ще кілька сільських рад увійшло до територіальної громади. От, з питаннях, пов'язаних з видобутком, з експлуатації е- транспортної інфраструктури. Так. Сьогодні ми можемо підвести підсумок дві тисячі двадцять третього року і кількох років перед цим Ми підводимо підсумок роботи в цьому році по напрямку корпоративної соціальної відповідальності компанії «Укргазвидобування». У дві тисячі двадцятому році розпочато це і започатковано ця робота. Створений, розроблений стандарт відповідно корпоративної соціальної відповідальності компанії в цілому, відповідно і «Шебелинкагазвидобування» як найбільше, найбільша філія, найбільше підприємство видобувної підпри-, компанії. Також цей стандарт почало реалізовувати. Так? І сьогодні ми з вами побачили, як в цьому році, на початку року, ми підтримали ініціативу адміністрації територіальної громади по покращенню водного забезпечення села Єфремівка, села Семенівка, села Олексіївка, так, і допомогли, профінансували модернізацію обладнання свердловинного для того, щоб це було стабільне водопостачання і більш економне і ефективне. Насправді пропозиція виявилася, ну, по всім напрямкам дуже правильною, корисною, ефективною. Невеликі це були витрати, але, як ми бачимо, це дає свій, ну, шалений результат. Скажімо. Люди постійно з водою тепер, так, витрати на роботу менші. Так. І сьогодні ми можемо сказати, що це вже сьомий проєкт, який ми профінансували з дві тисячі двадцятого року, з двадцять першого, вибачаюсь, да? Загальна сума фінансування склала на ці всі проєкти трошки менше дев'ятисот тисяч гривень. Це е, сума, на перший е, погляд, не така вражаюча, якби нам всім могло б хотітися, да, там і бажатися, але це те, що додатково ми можемо знаходити ці кошти додатково до сплачених рентних платежів. Так? Рентні платежі е, з дві тисячі вісімнадцятого року після зміни е, розподілу ренти за видобування загальнодержавних корисних копалин вуглеводневих, газу і нафти, е, ці рентні почали, ці рентні платежі почали також направлятися і місцевим територіальним громадам. Зараз це від всіх цих рентних платежів це три відсотки. В рік орієнтовно, от в минулому році це було трошки більше десяти мільйонів, зараз за десять місяців це майже десять, тобто ми вийдемо по рентним платежам десь орієнтовно на той самий показник, який був в минулому році. А за словами голови територіальної громади, каже, це відчутний, скажімо так, підтримка бюджету, так, і нам за це не соромно. <laughs> Да? Ми повністю в повному обсязі виконуємо ці зобов'язання перед державою і перед територіальною громадою. Також два відсотки направляється в обласний бюджет, тобто п'ять відсотків залишається на місцях. Інше це йде відповідно на виконання функцій держави з оборони, охорони здоров'я, освіти, да, охорони правопорядку і так далі. Відповідно, як вже там держава ними розпоряджається.
Тобто нам теж це за це не соромно. Але і додаткова ця робота з корпоративної соціальної відповідальності, да, навіть державної компанії, да, це, в принципі, це ініціатива, е, вона світова, коли великий бізнес е, на територіях, на яких він працює, е, якусь невеличку частку свого прибутку, доходу витрачає ще на додаткові соціальні проекти, на вирішення ключових критичних проблем, які є на території. Так? Ми для себе обрали з сімнадцяти глобальних цілей, ми обрали п'ять. Це освіта, це медицина, це охорона здоров'я, це розвиток територіальної громади та безпека. От, відповідно, зараз ми в напрямку охорони здоров'я, да, розвитку територіальної громади і якраз і започаткували, не започаткували, реалізували ці проекти за, на пропозицію керівництва територіальної громади. Ми підготували заздалегідь відповідні орієнтовні бюджети по кожній територіальній громаді, відповідно і по Олексіївській територіальній громаді, оскільки ми плануємо продовжувати роботу з буріння нових свердловин. Ми дорозвідали родовища і розуміємо, що є ще де бурити свердловини, це на периферії родовища, так? Відповідно, ми розуміємо, що треба допомагати і громаді. Тому наступний рік буде як мінімум на рівні цього ж року по грошам. Ми сподіваємося, це було там майже п'ятсот тисяч в цьому році. Так, але, скажімо так, відкрию, да, там може, як там шторка, як там ще правильно сказати, що ми маємо надію і мрію, що це буде трошки вище. Так? Ну, але коли вже це буде забюджетовано остаточно, погоджено на всіх рівнях, тоді це ми можемо, можемо казати офіційно. Але наше, нашого колективу бажання всієї компанії це зробити е, вище. І за ці кошти, відповідно, так само ефективно їх використати, так? Бо там механізм довгий, але прозорий, зрозумілий на кожному етапі, і ми бачимо, як ефективно може громада використовувати ці кошти. Ну, ми вражені, насправді, ну, дуже серйозно. Так що сподіваємося, будемо продовжувати. Анатолій Анатолійович каже, що така сама проблема по воді є в Троїцькому, тому на наступний рік ми вже собі там помічаємо, що це треба буде також про це планувати і робити цю, цю проблему, вирішувати і там.
Ми сьогодні дуже раді зустрічати і вітати на території нашої громади наших партнерів, а конкретно пана Андрія, представника, це заступник генерального директора «Шебелинкагазвидобування». І е, наша е, багаторічна співпраця взагалі з цим підприємством, вона продовжується. І е, суть сьогоднішньої зустрічі – це е, ми підвели підсумки того, що було зроблено по нашим спільним проєктам за дві тисячі двадцять третій рік, і Вироботали тактику і фактично ті проекти, які ми будемо реалізовувати у наступному двадцять четвертому році. Я хочу сказати, що взагалі державне підприємство «Шебелинкагазвидобування» – це є один із основних платників податків, в тому числі ренти на території нашої громади. По-друге, це наші, крім податків обов'язкових, це наші партнери. «Шебелинкагазвидобування» – це є, без перебільшення, прикладом соці... ведення соціально відповідального бізнесу, тому що вони фактично не тільки проводять свою діяльність по видобутку газу, а вони ще й переймаються проблемами тих територій, де вони це фактично роблять і де вони ведуть свій бізнес. І як один із прикладів, це є Єфремівка-Семенівка, в тому числі на сьогоднішній момент фактично ми провели модернізацію двох свердловин, які забезпечують питною водою ці два населених пункти. Взагалі проблема питної води стоїть дуже гостро в нашій громаді. І я розумію, не тільки в нашій громаді, а взагалі на території Слобожанщини це є велика проблема. І як один із е, проєктів, який ми реалізували завдяки підтримки «Шебелинкагазвидобування», це, ще раз кажу, модернізація цього обладнання. Що це нам дало? Ну, по-перше, це зняло десь на п'ятдесят відсотків навантаження у зв'язку з заміною цього обладнання сплати за використання електроенергії для підйому цієї води, це заміни і насосів, і іншого електронного обладнання. По-друге, фактично ця, ця модернізація і цей проєкт нам допоміг відійти від додаткових витрат на залучення іншої техніки для того, щоб там підняти, наприклад, той насос, і все. Тепер це все можна робити фактично, ну, вручну, скажімо так. Тому це суттєво, ну, суттєво знижує втрати до бюджету, втрати на утримання, ну, принаймні цих двох скважин. Також ми <clears throat> вдячні Шебелінки газовидобування і пану Андрію в тому, що вони нам цим допомогли. Територія Киселівського старостинського округу – це Верхній Бішкін. Там фактично з моменту створення ще громади були постійні проблеми з інтернетом. Чому? На жаль, це такий малочисельний населений пункт стосовно кількості населення. І ну, відверто ми звертались неодноразово до різних провайдерів, які фактично надають послугу інтернету. Вони реально просто відмовлялись, тому що їм це невигідно було. Покриття мобільного інтернету там досить проблемне також, він нестабільний. Тому ми запропонували Шебелінки газовидобування Спільну участь в цьому проєкті. І завдяки ним, завдяки цьому проєкту, це дві тисячі двадцять третій рік, ми фактично придбали старлінки, які зараз там працюють і принаймні закривають проблеми об'єктів соцінфраструктури, і взагалі центр села тепер з інтернетом безкоштовним, і люди там можуть цим інтернетом користуватись. Тому, ще раз кажу, ця співпраця взагалі дуже плідна. дві тисячі двадцять четвертий рік ми вже фактично деякі проекти сьогодні при робочій зустрічі обговорювали. Перш за все, це така ж модернізація свердловини біля закладу освіти в селі Троїцьке. Це фактично співфінансування будівництва укриття в тому же Троїцькому закладі. Сховище мається на увазі для того, щоб, ну, принаймні, коли буде знята заборона і ми можемо, наші дітки зможуть повернутися до офлайн навчання, це укриття вони можуть використовувати у целях безпеки. Наступний напрямок, який ми сьогодні обговорювали, це на дві тисячі двадцять четвертий рік, це роботи по проведенню, скажімо так, ремонту дороги в селі Семенівка, в селі Єфремівка. І є розуміння, це дійсно, як казав Андрій, це буде пілотний проєкт, бо він потребує ще досить великих погоджень з Д П «Дорогами Харківщини», з обласною військовою адміністрацією. Але якщо нам це вдасться, це суттєво поліпшить умови тих населених пунктів, в яких ми зараз з вами знаходимося. А я маю на увазі зараз це Єфремівка і Семенівка.